Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Оце почула сьогодні, що осінь називають багачкою. А ще чула, в народі кажуть, восени і горобець багатий. Бо куди б не полетів нині горобчик, усюди він знайде собі поживу. І в полі, і на городі, і в садку. Ви не знаєте, чому горобчик усюди може знайти собі поживу? Можливо, тому, що саме зараз збирають щедрий урожай. А чого саме? Правильно, збирають люди урожай овочів та фруктів. Діти, що дозріває восени на грядках на городі? Правильно, на грядках на городі дозрівають овочі. А в садку що достигає цієї пори року? Так, восени в садку достигають фрукти. Чи правда, що овочі і фрукти можуть самі взяти і вирости, і нам не треба для цього нічого робити? Ні, це неправда, адже їх вирощує людина. Починаючи з весни, люди дбайливо доглядають за своїми деревами та кущами у саду, прибирають сухе листя, підкопують дерева, обрізають сухе гілля. А щоб виростити овочі, взагалі треба цілісіньке літо працювати, не покладаючи рук. Спершу посіяти насіння, посадити розсаду, полоти, поливати, від шкідників захищати. А вже після збору врожаю можна робити консервацію або складати овочі та фрукти на зиму. Діти, до нас завітав їжачок, який просить відгадати загадки та зібрати урожай в торбинки. Тож давайте спробуємо. Народжується з квітки, його всі люблять дітки, заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Правильно, це яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Правильно, діти, це груша. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий. Кожен його знає. Так, це перець. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має?
Правильно, капуста. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас слива. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солоденький він на смак, червоненький це буряк. Діти, ви такі розумні і так гарно відгадуєте загадки, їжачкові сподобалося з вами гратись. Тому він пропонує пограти ще в одну дуже цікаву гру. За ознаками треба відгадати фрукт або овоч. Перша ознака – це місце зростання або огород, або сад, тобто буде зображено дерево. Друга ознака – це колір. Третя ознака – це форма. Якщо є хрестик червоний, це означає, що цей фрукт чи овоч не такої форми, а іншої, зображеної поруч фігури. Тож за першою ознакою це овоч чи фрукт? Так, це овоч. Якого він кольору? Правильно, фіолетового. А якої форми? Молодці, овальної. Тож ви здогадались, що це за овоч? Правильно, це баклажан. А тепер спробуйте самостійно відгадати. Це овоч, що росте на огороді, червоного кольору, круглої форми та має назву помідор. Це овоч, який росте на огороді, має помаранчевий колір та трикутну форму. Що ж це? Так, це морква. Це фрукт, який росте на дереві у саду, має синій колір та овальну форму. І це слива. Це фрукт, який росте на дереві у саду, має зелений колір та круглу форму. І це яблуко. Діти, я сподіваюсь, вам сподобалось грати в такі ігри. А зараз давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами спілкувались. Що нового ви дізнались на занятті? Чи сподобалось вам? На цьому я з вами прощаюсь. До побачення!